десять копійок складається з десяти копійок по одній. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять одиничок – це все одно, що десять копійок вкупі. Так само десять копійок складається з п'яти двійок. два, чотири, шість, вісім, десять. Бо два додати два – це чотири, додати ще два – це шість, додати ще два – це вісім і додати ще два – це десять копійок. Дорівнює десять. десять копійок також складається з п'яти копійок додати п'ять копійок. Також, дивися, ось є п'ять копійок. Вони складаються з п'яти одиничок. один, два, три, чотири, п'ять. Або п'ять копійок. Ось. п'ять копійок може складатися з трьох одиничок. один, два, три і одної двійки. чотири, п'ять. Бачиш? Ось тут замість одної п'ятірки забери руку. Не заважай мені. Замість однієї п'ятірки можна покласти одну двійку і три одинички. Лука, забери руку. І це буде так само. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять копійок. Бачиш? десять копійок може складатись з п'яти копійок, шість, сім копійок, вісім, дев'ять, десять. Бо п'ять додати два – це сім, додати один – це вісім, додати ще один – це дев'ять і додати ще один – це десять. Ось так. Так. Або дві п'ятірки, це так само десять копійок. Ось. А ще ось десять копійок – це є п'ять двійок або десять одиничок.
Тепер фотографуємо.